Гайді та Даніел Говард «Коли я щасливий» із серії «Пізнаю себе». Ця книга для дошкільнят, для дітей віку десь від двох до чотирьох років, я так собі думаю, може навіть до п'яти. Тут є багато ілюстрацій і небагато тексту. І вона про емоції. Адже про емоції говорити дуже важливо, тому що емоції, які не пропрацьовані, емоції, які не висловлені, часто приводять до внутрішніх затисків і навіть до психосоматичних хвороб. Отож, ця книжка про щастя, про те, що таке щастя. Головні герої – це ось мама і дитинка, панди, які <clears throat> живуть в своєму будиночку у безпечній печері. І всі слова про це дуже вони ніжні і затишні. Тепло, безпечно, захищено. Власне, це і є те, що створює щастя. «Йди-но сюди, дитинко», – сказала ніжно матуся. «Будь близько біля мене, і я знайду нам кілька смачних пагонів». Поки маленька панда гризла гілочки, вона думала про те, чи може бути колись щасливішою. Щастя в простих речах, насправді, так. Потім мама згадує про те, що життя панд завжди не було таким щасливим, що були часи і голоду, коли не було рослин потрібних, були небезпеки, були мисливці, але зараз все гаразд, вон панда собі по деревах лазить, бавиться, все в неї добре. Панда виросла, стала самостійною <clears throat> і, врешті-решт, покинула свою маму. Але вона любитиме його завжди. І ось сидить панда, вона вже доросла, і в своїх величезних лапах вона заколисує те, що зробило її навіть щасливішою, аніж вона будь-коли могла мріяти. Це її крихітний син. І вона передасть малюкові всю мудрість лісу, вона любитиме його, обійматиме і захищатиме. Він її майбутнє, вона віддасть всю свою любов, аби виростити його. Ось така книжка про банальне, здавалося б, щастя, яке складається із простих речей. А ще наприкінці цієї книги є дуже класний такий розворот «Коли я щасливий». Що ж це таке?
Батьки або вчителі, або вихователі після того, коли цю книжку прочитають із дітьми, повинні обговорити її. Це оповідання про часи, коли панд було багато. Панди нині належать до видів, що перебувають під охороною. Чи знають діти, що означає цей термін? Отож, про це треба поговорити. Види, що перебувають під охороною, це ті тварини, яким щось загрожує, які котрі є в небезпеці. Нині на землі є близько п'яти тисяч зникаючих видів тварин, і діти теж повинні це знати. Китайці зрозуміли, що панди – унікальні тварини. Вони, вони для них стали державним символом. І про це теж треба поговорити. Чисельність панд в неволі, яких, яких вирощують. І я вважаю, що навіть оці кілька запитань можна розтягти не на один вечір. Це така розмова з дитиною на різні-різні теми, і про зникаючих тварин, і про те, що робить її щасливою, і про панд. Значно більше видів тварин уже вимерло. Чи розуміють діти, що це означає? Вимерлі тварини – це ті, що колись ходили, літали чи плавали на нашій планеті. Деякі з них вимерли в результаті природних катастроф, як от динозаври. Інших, полюючи, знищили люди, як, наприклад, дронта. Потім можна пошукати зображення і динозаврів, і дронта в інтернеті. Отож, така невеличка книжка з обмаль тексту, багато ілюстрацій і багато розмов, які ви можете зі своєю дитиною проводити на тему щастя і на тему зникаючих тварин. Коли я щасливий. Серія «Пізнаю світ». Навчальна книга «Богдан» рекомендує.